З моєї точки зору, Революція Гідності з одного боку змінила дуже багато в українському суспільстві. З іншої, з іншого боку, поки що зроблено дуже мало. По першому пункту, оскільки сама уже політична еліта, яка зараз при владі, визнає, що це була Революція Гідності, уже це говорить про те, що влада все-таки принаймні декларативно в якійсь мірі, інколи організаційно реагує на запити суспільства. І в тому плані, що справді запит суспільства під час Революції Гідності був в тому, що десятки років в Україні вибудовувалась така держава, яка розглядала всю власність, яка є в країні, як додаток до влади, і людей, які живуть в цій країні, не як громадян, а як ресурси для збагачення. В останні роки, вже в останні дні і місяці перед революцією, в країні сталася вже така стан речей, що президентська вертикаль і взагалі владна вертикаль працювала як великий пилосос по викачуванню грошей з, з громадян. Тобто в всіх лікарнях, всіх державних установах і ті, які підпорядковуються державі, були конкретні рознарядки, скільки кожен місяць має бути передано грошей наверх. І так на всіх щаблях влади, на, на районному, обласному, міністерському. От. Окрім цього, йшла е, велика така кампанія по відбиранню активів великих у підприємств, середніх на користь е, клану Януковичів і партії регіонів. І, відповідно, суспільство е, повстало, власне, не, не скільки за те, щоб доєдна, долучитися до Європейського Союзу, як це початкові були лозунги, а справді вже відчуло себе е, людьми, які не є ресурсом для влади, а які хочуть визначати правила е, життя в цій країні, жити по певним нормам закону і по певним цінностям моральним, релігійним частково, і, відповідно, жити цивілізовано. І влада довгі місяці протистояння Майдану владі, мирне, показала, що влада не готова спілкуватись з суспільством і опозиційними, відповідно, лідерами. Тобто вона відчувала себе володарем країни, у яких збунтувались якась частина там підлеглих, і проблема тільки в тому, щоб якось якимись методами це припинити.
В результаті це призвело до радикалізації протестів, тому що суспільство відчуло, що законними, законними методами нічого не можна змінити. І я особисто спостерігав, як пенсіонерки виколупували бруківку і несли її, давали цим тих, що називають радикалами, які ж бурляли цю бруківку в поліцейських, в ОМОН, в Беркут. І, тобто, сказати, що це тільки якась радикальна частина суспільства от здійснила цей переворот чи путч, як кажуть там вороги України, це все абсолютно неправда. Все суспільство, принаймні те, яке в протестах приймало участь, відчувало, що ми дійшли вже до такої крапки, що далі вже буде абсолютно неофеодальна країна. Тобто, що не тільки землі, вся власність буде контролюватись політичною верхівкою, яка зробила маневр такий, щоб залишатись при владі вже необмежений, необмежений термін. І, відповідно, суспільство якось відчуло, що це останній час. Останній час прийшов для того, щоб а, що є можливість щось змінити. Тому що якщо а, абсолютно б закрились для України двері, от принаймні цієї асоціації, про те, що називається Асоціація з Європейським Союзом, то вже після цього важелі впливу на цю владу вже б не було. Вона було відчуття, що вона абсолютно зілється з російським авторитаризмом, з білоруським, тобто з усіма автократичними режимами пострадянськими, і це буде такий конгломерат, який вже нічого не змінить. Ні зовнішній вплив якихось демократичних країн, ні протести громадян. Тому це насправді була боротьба за те, щоб відчувати себе людьми і громадянами. І, до речі, знаменитий кадр є на барикаді, яка перегороджувала вулицю. Російською мовою було «Извините, нас достало». Тобто протестувальники вибачались перед звичайними громадянами за незручності, що вони от перекривають вулиці, але вони говорили, що, що суспільство дійшло до такого стану, що вже далі законними методами, просто демонстраціями, якимось листами, скаргами нічого не зміниш. І, відповідно, ці вуличні протести і вуличні бої – це вже був останній сплеск боротьби за гідність, за те, щоб відчувати себе людиною, відчувати себе громадянином, відчувати себе цивілізованим створінням, яке, відповідно, істотою, яка відчуває, що в неї є права певні, в неї якісь є свободи, які політична влада не має права обмежувати. І плюс треба згадати ці знамениті закони шістнадцятого грудня. Так?
шістнадцятого грудня.